Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Марта.
Так, в тебе дуже гарний макіяж.
Дякую.
Сама малюєшся?
Так.
О, маєш якийсь досвід по тому, десь вчилася?
Ні, ніде, сама.
Ага, дуже гарно. На кого навчаєшся?
Школа?
В школі?
Так.
Який клас?
11.
А, прикольно.
Потрошки.
Потрошки. Добре, що ще розкажеш цікавого?
Не знаю, що казати, треба питання, бо не знаю.
Скільки коштує твій лук?
Давайте будемо з самого низу. Мешти то якісь самби є, я не знаю. Штані то бікбої. 1200 гривень Ворнава. Кофта то базар.
Ага.
Вітровка. Хуй знає. Модна торба то презент.
Ага.
Та й на тому все.
Добре. Добре, все, дякую тобі.
І вам дякую.
Па-па!
Па-па!